Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Від гречки є різниця». Мене звати Павло Іванов. З істориками і мовознавцями з Кропивницького я говорю про боротьбу усього українського за право існувати протягом століть російської окупації. Гостя цього епізоду – кандидатка історичних наук, завідувачка катедри історії України та всесвітньої історії Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка Оксана Бабак. А тема нашої розмови – свята й відповідні традиції, які намагалася стерти з пам'яті українців російська влада, замінивши їх власними. Зі слів Оксани Бабак, починаючи з 1721 року, відколи Росія стала імперією, імперією без історії, власних цінностей та культурних традицій, все, що вона робила, русифікувала окуповані території, нищила або привласнювала здобутки їхніх жителів, адже тільки так вона могла реалізуватись. Якщо говорити про нищення і викривлення святкових традицій українців, особливо старались більшовики, метою яких було формування масової свідомості радянського люду. Тому про них ми переважно й говорили. Квінтесенцією чи то пак найвдалішим радянським проєктом свята був Новий рік.
Направду, це досить вдалий проект, він продукує до сьогоднішнього дня. Але це проект, який спрямований на формування радянської людини. І ось маніпуляція масової свідомості, вона якраз і була зроблена таким чином, щоб сформувати цю людину. Зокрема, етнографи, історики і українські, і зарубіжні, зокрема російські, вони ставляться до цього по-різному. Ось, зокрема, один із етнографів, вона кандидатка філологічних наук, але фольклористка Олена Чабанюк. Вона говорить про те, що свято – це своєрідна ідеологія. Свято не можна там насадити, для цього потрібні умови. І оці умови виникли в результаті більшовицького перевороту. Але українська революція, вона стримувала ось ці дії, які були спричинені радянською дійсністю, і вони ще не розвернули свою машину. Ця Чабанюк говорить про те, що існує певний цикл сонцестояння, тобто зимове сонцестояння, народження нового, тобто народження нового сонця, народження нового Бога і народження нового року. Новий рік в обрядовості українській був, тільки він називався Василем. Але він був цей Новий рік, тому що щедрівки, які виконувалися, які здійснювалися, вони були притаманні. В другій половині XIX століття в усій Європі відбуваються ось такі антирелігійні, ну, може, спрямування. Ялинка є, ялинка приходить з Німеччини, і ялинку вони встановлюють, скажімо так, в містах, і є приклади і документи, які говорять про те, що ялинка була в другій половині XIX століття в Києві, і була вона не тільки для, скажімо, заможніх і багатих людей, вона була і для робітничого люду, але в селах, як правило, зберігався оцей різдвяний дух, коли на Різдво ставили дідуха.
Дідух – це українська різдвяна прикраса з колосків, символ предка-покровителя, зачинателя роду, а також символ врожаю, добробуту й багатства. Це вертикально встановлений сніп, інколи прикрашений кольоровими нитками, стрічками, квітами й плодами. На святвечір господар будинку забирав дідух і обходив із ним обійстя, далі вносив дідух до хати і ставив під іконами. Свою обрядову роль дідух виконував упродовж усіх різдвяних свят, зберігали його до Нового року або до Водохреща. Після, як ставало темно, виносили на вигін або в сад і спалювали, щоб прикликати цим весну. В християнській культурі дідух символізує також святих і Христове Воскресіння. Як сніп є частиною щорічного врожаю, так Христос постає частиною загального обіцяного воскресіння усіх людей. Далі Оксана Бабак.
Різдво, воно існувало як обрядовість, як свято, як народження Христа, існувало і в місті, і в селі. Але в селі це більша традиційність, яка пов'язана з певними особливостями. В місто завжди йшло трошки урбанізовано, вперед, якраз це процес модернізації, який був задіяний по країнам Європи. І цей процес модернізації торкнувся і ось цього дерева. Бо ялинка є якраз деревом, яке є зелене, деревом, яке десь співзвучне із тим самим дідухом, тобто із зв'язком поколінь. Воно є зеленим, і це дерево є усвідомленням яскравості свята, бо воно має і запах, воно має колір, і дерево це ялинку прикрашали, і якраз це відбувалося напередодні Різдва. Тобто це такі символіка, атрибутика Нового року, вона існувала, але вона йшла вже як символіка Різдва, а потім вже Новий рік доходив. Чому Новий рік став таким символічним для радянської людини? В 1917 році ще святкували Різдво, і радянська Україна теж говорила про ці питання, які певною мірою стосувалися різдвяних свят, і вони були вихідними 25-26 грудня. Вони були вихідними, але вже згодом Різдво було репресованим. І разом із Різдвом репресували і ялинку, тому що дідух для них не мав такого значення, а ялинку репресували. Тому до 30-х років, скажімо так, до 1935 року, до кінця 35-го року, це питання святкування з ялинкою було закрито. Таким чином вони боролися з Різдвом. І оця радянська обрядовість, певною мірою, направду є досить спланованим проектом, і цей проект має різні напрямки. Він торкається і колективної пам'яті, бо тут йде перегук дідух-ялинка, Дід Мороз, Святий Миколай. Тобто, наприклад, говорять про Діда Мороза як про демонічну, навіть не демонічну силу, а силу особливу, яка є в українській обрядовості. Тому що, святкуючи Різдво, глава сім'ї або господар, він обов'язково брав миску з кутею і йшов на вулицю і казав: «Морозу, Морозенко, йди до нас кутю їсти», промовляючи тричі. А потім казав: якщо не йдеш до нас кутю їсти, то не йди на наші ниви, на нашу господу, на нашу худобу, а йди в ліси і не роби нам шкоди. Тобто з цією силою холодною, крижаною, оскільки не було захищені від таких сил природних, людина захищалась в такий спосіб. Палій, наприклад, історик, говорить, що Дід Мороз – це перетрансформований російською ідеологією Святий Миколай. І ось тут Святий Миколай – це особливий персонаж, який існував. Це Миколай Мирлікійський, він народився в 270 році. Він походив із дуже заможньої родини. Його дядько був священником досить високого сану, але у Миколая батьки загинули, тобто вони померли від страшної хвороби. Тоді він розпродує, дуже заможний чоловік, розпродує все своє майно, роздає бідним і йде по світу, проповідуючи Христа і проповідуючи добро. Багато міфів і легендів про нього складено. Але якщо порівняти святого Миколая, це єпископ святий, який не міг там ходити, скажімо так, роздавати подарунки. Це був єпископ, який насамперед робив добро, яке б не було побаченим. Ходять такі міфи, що була одна родина, в якій було кілька дівчат, троє дівчат, і дівчата не могли вийти заміж, тому що в них не було посагу. І тоді Миколай їм оці мішечки із золотом кидав через комін. Ну, а про той період ми можемо знати, які були вікна, чому ці вікна були для збереження тепла, або високі податки були і так далі. Він кидав це через димар, через комін, як хто каже, і вони потрапляли безпосередньо у панчохи, бо панчохи, як правило, сушилися біля, скажімо так, тепла. І ось пішли такі легенди про те, що Миколай приносить дарунки дітям от в панчохах або в шкарпетках, які стоять. Тому то дуже в багатьох країнах розвішують оці, скажімо так, стилізовані шкарпетки біля камінів, біля тепла. Друге, що було у Святого Миколая, це іграшки. Він сам виготовляв ці іграшки і роздавав діткам. І от ми тут можемо побачити, можливо, підтвердження, а можливо, співпадання із словами Палія про те, що Дід Мороз теж такий типу добряк зображені. Цей добряк він також носив мішок і з цього мішка витягував подарунки. Або ще ж він там дарував іграшки. Але відмінність тут була суттєва. У Святого Миколая була специфічна книга, тобто книга там, де записувалися вчинки людей. Дід Мороз, він нічого не знав про дітей, він ніяк не міг розуміти, хто такі діти. І ось тут вони не могли придумати, яким чином цей Дід Мороз має бути. Святий Миколай прийшов до нас із заходу, здебільшого він був на Галичині і до нас потрапив також і разом із людьми, які доволі швидко рухалися по всій території України, теж прийшов до нас Святий Миколай. І ось це свято, яке ми будемо нині святкувати, це свято Святого Миколая буде 6 грудня. І це перехід на новоюліанський календар є закономірним процесом, до якого нам потрібно буде звикати. І стереотипність тут якраз буде відігравати тих людей, які кажуть, що ми звикли, включаємо свої критичне мислення і думаємо, чому так відбувалося. Чому на початку ХХ століття світський календар перейшов на григоріанський, а церковний десь там залишився. І ось ще одна така спроба – це абсолютно від'єднатися від тих принципових особливостей, які пов'язують нас із Московською церквою. Чому саме так відбувається? Бо на початку ХХ століття з українською революцією питання так не стояло, бо і Андрія було 30 листопада, і Миколая було 6 грудня, і Різдво було 25-26 грудня. Святвечір в народних традиціях українських відіграє дуже велике значення. От якраз 24 грудня, напередодні Різдва, святвечір – це особливе таїнство, яке не тільки гласить про народження Христа, а про ту єдність, родинну єдність, коли вся родина збирається навколо стола. І ось тут і фольклористика спрацьовує, і прославляння Господа, і колядки різноманітні. Але ж це було категорично недозволено, репресовано і вважалось так, як і ялинка, вважалося буржуазно-попівським.
І оце буржуазно-попівське дуже довгий час тривало.
Ініціатором створення радянського свята Новий рік замість Різдва Христового вважають радянського партійного і державного діяча Павла Постишева, одного з головних організаторів Голодомору 32-33 років в Україні, сталінських репресій, розгрому українського національного відродження, церковної архітектури та політики українізації. Іронічно, що цього активного прихильника репресивної політики та ліквідації ворогів народу самого розстріляли, звинувативши у прихильності до Лева Троцького та шпигунстві на користь Японії, а реабілітували вже за правління Микити Хрущова у 1955 році. Далі про народження радянського Нового року Оксана Бабак.
В літературі один поперед одного переказують ідею про те, що секретар ЦК КППУ України, якого спрямував Сталін в 1933 році, що саме він є ініціатором і це йому належить ідея саме відновлення або реабілітація ялинки і Нового року, тобто святкування так гучно. Ну, одна із російських авторок в своїй книзі «Російська ялинка», вона простежує, вона каже, жодне рішення не відбувалося без з'ясування самого Сталіна. Сталін, виступаючи перед стаханівцями в листопаді 1935 року, промовив знамениту фразу «Жити стало краще, жити стало веселіше». І Сталін мав непогану освіту. Постишев вже не мав освіти загалом, навіть не закінчив початкову освіту. Як про нього кажуть, що він був людина маніакального характеру, що він був трохи туповатий, так вони про нього пишуть, і що Сталін його спрямував до України. Всі доводять, що у «Правді» було таке повідомлення невеличке, яке називалося «Необхідно створити свято, яскраве свято для наших дітей». І це було сказано вже, я не буду обманювати, чи 26, чи 28 грудня. І тут раптом в усіх червоних куточках, в усіх закладах, які були, були відразу поставлені ялинки. Ялинкові ярмарки відбулися. Ну, тут з приводу ялинкових ярмарок теж було чудово. Вони боялися, що їх не розкуплять, ці ялинки. І в більшості свої учасниками купівлі цих ялинок або споживачами були саме радянська армія. От очільники радянської армії. Але так, щоби за день чи за два до ярмарку це було сказано і зроблено, не підготовлено, що ніби він саме Постишев це представив Сталіну.
Гостя вже говорила про версії появи в радянській мітології образу Діда Мороза. Далі детальніше і про нього, і про його онучку.
Позитивні персонажі і Снігуренька, і Дід Мороз, вони присутні в радянській міфології. Чому саме позитивні? Бо це один із інструментів або методів, це один із методів пропаганди. Сьогодні ці методи пропаганди діють зі сторони Росії. Вона їх абсолютно не позбулася, ще їх трошки удосконалила. І оці методи пропаганди, вони були тоді. Але, знову ж таки, 19 століття. Процес модернізації, або так в підручниках говорили, процес промислової революції. В Російській державі він теж відбувався, бо в Російській імперії значно пізніше, скажімо так, ніж в інших країнах, але відбувався. І от в масовій культурі доволі популярним в Росії був театр. В цьому театрі важливу роль відігравали оці такі масові гуляння, масові явища. І так десь на середині 19 століття написаний був твір, який називався «Морозко». От якраз тут він називався Морозко, не Дід Мороз, бо мороз, і ми вже говорили, це щось крижане, це те, що усвідомлює і уявляє смерть, холод. Людина взимку без належної підготовки не виживе, а морози були доволі сильними в нас на території України. І тому Морозко або Мороз – це персонаж не зовсім позитивний. Так був твір написаний відповідно про Морозка, коли було дві сестрички, яка одна стрибнула в колодязь, і потім вона там виконувала все, що їй говорили, і за це вона отримала, скажімо, срібло, золото, а інша стрибнула, нічого не робила і нічого не отримала. Але тут поєднання дід і мороз. Дід – це знову ж таки асоціація із предками, із мудрістю, із зв'язком із попередніми поколіннями. Це досить грамотно придумано. Тому поєднання саме мороз тут втрачає уже оцей негативний образ, а набуває навпаки позитивного образу. Що ж Снігуроньки, тобто її внучка, яку часто говорять, це теж асоціація зими, бо Снігуроньку і теж в етносі її спалюють, але тут якраз і Олександр Островський написав цю Снігуреньку. Вона до такої степені була популярною, що Васнєцов намалював картину, Римський-Корсаков написав оперу. І це було просто на бум, розбиралося, як то кажуть, як гарячі пиріжки. І це теж впливало. Тому складності взяти ці персонажі теж не було. Наскільки той образ, який був трансформований від Святого Миколая до Діда Мороза, чи, можливо, ось ці етнічні, театралізовані, письменницькі, міфолізовані дії були взаємопов'язані між собою, я думаю, що так.
В 30-х вони взяли їх на озброєння, тому що потрібна була ялинка. З Різдвом вони не могли боротися, тому що традиції і колективна пам'ять, і спадщина, українські традиції, вони були досить міцними. А вони ж поєднувалися, ці українські традиції, із християнськими віруваннями, християнство. На ялинці ж поставили п'ятизіркову ось цю зірку, віфліємську зірку забрали і підмінили, сказали, от п'ятизіркова кремлівська. Знову ж таки, Снігурка гукала Діда Мороза. Ну, той, скажімо так, аналог, коли батько виходить на святвечір і гукає Морозу, йди до мене кутю їсти. А тут до діток гукали. Оці новорічні ранки – це було приниження особистості, старалися колективно свідомість сформувати, тому що там не було індивідуальності.
Новий рік радянського формату тестували саме на українцях, сказала Оксана Бабак.
Перша ж ялинка була в Україні, в Харкові, а наступна була вже у Кремлі. Тобто вона вже була в Москві. І ось сценарій, бо методички тоді всюди були, вони називалися сценарієм, що можна, чого не можна. І оці методички були у вигляді сценарію розроблені ось тим самим Сергієм Міхалковим. Методички по відношенню до Нового року були і те, що ви кажете про мандаринки. Люд жив бідно, бо 30-ті роки це був голод, там вже не думалося про щось. Це були репресії, страшні репресії, придушення опору будь-якого. Тому ті самі мандаринки, олів'є. Олів'є – це теж був специфічний проект і досить вдалий проект. Люди пов'язували це все із запахом, із смаком. Це є пропаганда, і це є ось ця маніпуляція людськими не тільки емоціями, а й різними поняттями, які існували в радянський період.
Радянський народ свята любив, попри дефіцит, який був чи не головною радянською традицією, святкові столи завжди були переповненими і часто саме перед святами на полицях магазинів з'являлись дефіцитні товари, як спроба створити видимість хорошого життя. Більшість радянських свят була заполітизована, особливо ті, які мали національне, українське або релігійне походження.
Все, що пов'язане з Україною, вони ж у 1918 року вони все це об'єднали, сказали, що ось все, що буде прийматися, це буде прийматися суцільне і Росії, і України. Всі свята, які були національні, українські національні, по державотворенню протягом всього періоду. Ну, наприклад, та сама Покрова. Вони ж до Покрову як відносилися? Вони шукали, як би можна було це слово замінити і перетворити його із релігійного в світське. Це був так званий День врожаю, вони це його замінювали. А Покрова – це День козацтва, а Покрова – це в ХХ столітті утворення УПА, Покрова – це незалежність українська.
Якщо ми дивимося по релігійним святам, то ті самі великодні свята, Трійця. Трійця була перейменована у День зеленого друга чи дерева зелене. Тобто Трійця, зелені свята, вони були також перейменовані. Вони трансформували ось це свято, коли люди виступали за свої права. Зокрема, День боротьби за права жінок. От вони його приписали Кларі Цеткін. Є досить відома українська дослідниця Оксана Кіс, яка по гендерній спрямованості написала саме з історичної точки зору дуже багато. І знову ж таки вона відкидає всі ці позиції, які стосувалися там Клари Цеткін і всього іншого. Жінки українські, на відміну від, скажімо так, жінок російських, мали певне право, ментальність у них була абсолютно інша. І це знову можна простежити з української обрядовості. Тому що українська жінка, її не просто схвалювали, їй поклонялися, а й не дарма за часи відновлення незалежності відразу постало питання про День матері. Тобто це навіть не обговорювалося, і воно досить швидко ввійшло в нашу традицію. Тобто воно було відновлено, воно до цього було, і пошана до матері була досить високою. Далі свята, які пов'язані, наприклад, із 1 травня. Це теж боротьба за право мати і економічні права, і вони повинні бути захищені. Оці захищені економічні права про 40-годинний робочий тиждень або 8-годинний робочий день, вони сьогодні відзначаються більш ніж в 100 країнах світу. І знову ж таки радянська влада старалась їх трансформувати, показати ось пролетаріатом. Велика кількість ось цих професійних свят, бо в цій совєтській минувшині була певна класифікація свят. Яка це класифікація? Трудові їх називали там свята, які були, відносилися там до вшанування оцих лідерів, там смерті, народження і таке інше, до народження Совєтського Союзу і так далі. Ну, наприклад, тут той самий День енергетика. Да? От проголосив план ГОЕЛРО Ленін. От він проголосив, отже, є День енергетика. Полетіли в космос, отже, є День космонавта. Особливе значення, мабуть, займає кілька свят, яких я категорично проти.
Бо вони, оці атрибути ці радянські, залишились донині. Це День знань, я за знання завжди стояла і стою горою. Але лінійки, які сьогодні існують в школах, це пережиток минувшини. Він не спонукає до розуміння, що школа – це є середовище, в якому ти отримуєш освітні послуги для дальше розвиватися і успішно жити. А ця лінійка, вона, мені здається, дискредитує будь-який процес, який є в школі. Ще таким самим святом радянського пережитку, я думаю, що є День вчителя. День вчителя, тому що вчитель себе незручно почуває. Коли заробітна плата вчителя висока, він не буде потребувати ні квітки, ні подарунка, тому що він виконує свої функції. Я розумію, що в мене буде багато критиків з цього приводу, але я вважаю, що це пережитки радянської системи. Бо радянська система старалась маніпулювати не просто свідомістю однієї людини, а масовою свідомістю. Тому ця іронія долі, яка була певною мірою в ніч перед Новим роком, вона ж від А до Я показувала ось цю стереотипність, загальну картину, бо це ж треба було так побудувати міста, щоб переплутати будинки і все таке інше. Ось цей алкоголізм, який трактувався. Тобто ці всі фільми насаджували не мислення для людини, а її підкорення. Говорячи про радянський тип людини, це людина, яка повинна була бути в масі всій, я не кажу в колективі, в масі, і здійснювати. Бо ось цей жовтневий переворот, який був в 1917 році, ці всі маніфестації, транспаранти, оця хода вся загальна, вона ж спонукала до об'єднання. Ось той самий Новий рік. Всі дивилися іронію долі, отже, вони таким чином об'єднуються, вони стають єдиним совєтським народом. І це також була запрограмована позиція щодо пропаганди і маніпуляції свідомістю.
Ви слухали подкаст «Від гречки є різниця». Мене звати Павло Іванов, з кандидаткою історичних наук, завідувачкою катедри історії України та всесвітньої історії Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка Оксаною Бабак. Ми говорили про українські свята, спотворені російською владою, а також насаджені нею власні святкові традиції. Дякую, що слухали. До зустрічі в інших епізодах.